Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Так, ну, хтось тут дізнається про вихід з кола сім'ї. Тут може бути і дитина, яка, знаєте, подорослішала і переїздить окремо жити, мешкати. А може бути і якось по-іншому, коли от тут не показаний розвал сім'ї, от як такий. Але щось от як окремо. Може бути таке, що, наприклад, там хтось приїздив з родичів в гості, і людина вже буде повертатись до себе додому. Може бути і така ситуація. Може бути і так, що вам хтось про свою сім'ю буде розповідати. Далі, сфера кохання. Що вам треба знати про вашу сферу кохання? Що там завтра буде коїтись у вас у сфері кохання? Угу. Так, ну, у сфері кохання хочу когось з вас зупинити, якщо хтось думає про приворот, то, будь ласка, не робіть цього. Це не кохання, це вплив на волю людини, це взагалі речі, які наказуються, за які треба буде відповідати. Для всіх інших, хто такою дурнею взагалі не страждає, то для деяких з вас скажу, що там, де ви працюєте, є людина, яка от просто стримує себе, але людину дуже до вас тягне. Людина, ну, там мрійник, мрійниця, там вже у кого як, тут мені не показано, чоловік тут чи жінка, але людина на вас дивиться і фантазує, як би можна було б з вами зайти в стосунки. Є. Давайте дивитись, що буде робити чоловік у бік жінки. Може, ми зараз і вийдемо на таку людину, але не обов'язково.
Давайте, що буде робити чоловік у бік жінки? Та нічого не буде робити. Він сумнівається, він взагалі тут не впевнений в собі, але жінка для нього кохана. От як би там не було, але жінка, знаєте, така, яка для декого навіть нагадує когось з його родини, з його родичок. Це, знаєте, для когось це як споріднена душа ця жінка, але є сумніви, чи буде взаємодія між ними надалі, чи взагалі він потрібен цій жінці. На жаль, тут в нього є сумніви. Але, знаєте, так, щоб вже відмовитись від жінки, я б не сказала. Все ж таки є бажання от, ну, як поновити ці стосунки, як перезагрузити ці стосунки, як повернутись в ці стосунки. Давайте далі дивитись, що ж буде робити жінка у бік чоловіка завтра. <laughs> Цінувати його буде. Взагалі-то, знаєте, тут така жінка, як муза для чоловіка. Все, що вона робить, все з нього робить переможця, все дає йому змогу відчувати себе сильнішим і впевненішим. От, дійсно, тією музою вона і буде для нього завтра, в цей день. Давайте далі. Для тимчасово одиноких, що у вас буде завтра у сфері кохання? Ух, слухайте. Більш за все, це для тих, у кого були таємні стосунки. А може, ще й донині вони у вас тим чи інакшим чином є, але знаєте, як ви таємна жінка, або якщо слухає чоловік, то ви можете як поновити спілкування з жінкою, яка от для вас цілковита таємниця. Ви не можете ані передбачити для себе цю жінку, ані вгадати, що там в неї на розумі, бо вона не демонструє це. А для когось скажу вам так, що хтось бажає поновити з вами стосунки, бо дуже статтєвий потяг до вас є. Знаєте, коли людина, згадуючи про вас, починає дуже фантазувати. І ну, тут вже дивіться, знов ж таки, знаєте, це Якщо ви були у трикутних стосунках, коли ви були коханкою, то саме так і хоче поновити ці стосунки. Тобто тут не заради того, щоб змінити все, наприклад, там розлучитись і зробити вас своєю жінкою, а ні. Тут заради того, щоб ви знов ж таки були і далі, як, ну, станом як надалі, таємною жінкою, бо забути вас не сила, а змінити в своєму житті нічого не хоче, бо цінність там має свою. Ага. Зараз. Тут Ні, все ж таки продовжувати брехати сім'ї і вам про свою сім'ю, це самий гаразд для людини, тож будьте тут уважні. Далі робота. Що у вас буде завтра в роботі? <laughs> Те саме, що і вчора було. <laughs> Тут не дуже б там щось, якісь такі зміни, рух в роботі є. Але це не такий ще рух, який там збільшить ваші заробітки. Це не той рух. Заробітки будуть стабільні, такі, як є. Наприклад, там зарплатня, яку отримували минулий місяць, таку і в цьому місяці отримаєте. Тут більш про те, що комусь з вас треба буде щось як підтягти якісь хвости з минулого. Ви в якійсь ситуації, не всім, ви в якійсь ситуації, дехто з вас, могли як зупинитись по якійсь роботі. Тобто відкладаєте щось або взагалі щось там забули зробити. От тут про це, що доведіть до кінця те, в чим ви майстер, що ви повинні зробити, і будете себе відчувати переможцем. Далі дивимось, що ж вам важливо прийняти цей день, що вам важливо прийняти, розібратись вам треба в чимсь. І у вас дійсно є всі можливості для цього, хоча хтось так намагається вас заплутати в одній конкретній ситуації. Для когось з вас це більше про роботу, для когось це між жінками якась ситуація, в якій одна точно бреше, а інша, або не так, щоб дуже там бреше, але приховує частину інформації. Може, людина просто от не готова, не хоче зараз всю правду казати. А інша от докопується, <laughs> все ж таки дізнається, бо тут такий характер, як поки я собі там не буду знати правду, я тебе не відпущу. Може бути така в когось ситуація. Ну, все ж таки, приймайте, як є, бо така вона вже у вас, ця ситуація.
Від чого б краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще за все в цей день, тобто завтра, відмовитись. Не відрізайте спілкування з жінкою, королевою жезлів, вона тут вам показана. Дуже впевнена в собі, така, що знає собі ціну, знає, як досягти своїх якихось бажань, або навіть вас може навчити, як досягти якогось бажання. І жінка, яка може привести вас до більш такого впевненого стану, коли ви, ну, те, що ви робите, буде у вас ліпше виходити, те, на що ви розраховуєте, ви можете досягати цих вершин. Тобто не поспішайте з кимсь розривати стосунки. Не поспішайте, я б сказала, знаєте, тут може бути йти якась інформація від цієї жінки, не поспішайте цю інформацію, от як, знаєте, от почули і далі собі там щось робите. Розберіться. Не пропускайте повз вуха цю інформацію, бо вона там щось знає, вона може вас чомусь навчити. Так, давайте, чого ж вам не уникнути завтра? Чого вам не уникнути? Пропозиції. Тут буде спілкування з жінкою, яка може врівноважити якусь вашу ситуацію, яка може допомогти вам повернутись в якусь ситуацію, щоб зробити так, як слід, щоб впевнено досягти успіху. Цього не уникнути, бо там жінка-фахівець в якійсь там галузі. Так, давайте далі. Порада від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. Король кубків і дно колоди імператриця у нас тут. Дивіться, взагалі-то для когось з вас є в вашому оточенні чоловік, може бути родичем кровним вам, може бути коханим вам, але ситуація, в якій він як, знаєте, от коли людина захищається від якоїсь ситуації, може і захищає батьківщину, наприклад, бо імператриця ще карта рідної землі.
Ще може бути така ситуація, в якій він може, як вас, в одній окремій ситуації захищати. І це не буде щось, ну, скажімо, там на цілий день, на цілий тиждень розтягнуто. Це може бути одна якась окрема ситуація, яку він швидко вирішить. Наприклад, він може, ну, якісь дії робити, він може пораду вам надавати, він може пояснювати щось для вас. Тобто це ситуація, яка буде в будь-якому разі вам корисною і яка вас, ну, як більше впевненості вам надасть. Отак тут. Тож ви на якогось там чоловіка в своєму оточенні можете розраховувати завтра. Ну, ось так. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. Обов'язково будьте в безпеці, бережіть себе. Побачимось. Всім пока.